Це сьогодні Свидівок – тихе і затишне село. Та у далекому 43-му на цих землях точилися жорстокі кровопролитні бої. Тут проводилася висадка дніпровського десанту, а пізніше проходило форсування Дніпра. Свідків тих страшних подій у селі майже не лишилося. Небагато до сьогодні дожило і учасників. Їх життя розкидало по всій території колишнього СРСР. Кілька разів на рік вони приїздять сюди, щоб пригадати все. Одним із таких приводів є День партизанської слави, який відзначали днями.
Раніше їх приїжджало і на 9 травня, також приїжджало, 750 осіб приїжджало. Зараз вже їх, ви бачите, приїхало тільки шестеро. Вони приїжджають з усіх куточків, і з Білорусі, і з Російської Федерації, з України, з Києва приїжджають, із Мінська.
Два чувства мы испытываем, когда появляемся на эту святую для нас землю. Святую почему? Потому что Господь Бог нас оставил в живых, и мы сегодня имеем честь с вами присутствовать.
Цього разу нечисельна делегація ветеранів приїхала віддати останню шану своїм бойовим побратимам. Рештки радянських воїнів нещодавно у довколишніх лісах знайшли черкаські натуралісти. Такі знахідки для цієї місцевості не поодинокі.
Перші останки у нас були знайдені в Сокирні, очевидці знали, що це були воїни-парашутисти, коли і вони прямо падали на землю, прямо в руки німецьким загарбникам. А другий раз нас юні натуралісти з Черкаські знайшли, там пошукова група, яка знайшла останки в районі ярмарку.
Кілька років тому місцева влада облаштувала на березі Дніпра меморіал – братську могилу. Тут знайшли останній спочинок воїни-визволителі. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.